Володимир Ярошенко – український поет, прозаїк, байкар, драматург, сценарист доби «Розстріляного відродження». Псевдонім Воляр. Народився 23 травня 1898 року в селі Івахники, нині Полтавська область, у родині вчителя. Навчався в Київському комерційному інституті. Літературну діяльність розпочав з поезії російською мовою, але з 1918 року перейшов на українську. Був активним учасником літературного життя 1920-х років, належав до символістського угруповання «Музагет», згодом зблизився з футуристами «Аспанфут», «Комункульт», короткий час входив до МАРСу. Автор поетичних збірок «Світотінь», «Луни», байок «Що й до чого», «Через решето», прози «Гробовище», «Кримінальна хроніка». Працював редактором на Київській кінофабриці ВУФКУ, писав кіносценарії. Його комедію «Шпана» поставив Лесь Курбас в театрі «Березіль». Вперше заарештований у 1933 році. Вдруге заарештований у листопаді 1936 року за звинуваченням у приналежності до контрреволюційної терористичної організації. Розстріляний 13 липня 1937 року в Києві. Похований у Биківні.